Поступив такий необичний запросик на таку покраску. Це кофемашина. Це її стінки. Вон одна лежить, напевно, задня стінка, і ось дві бокових. Ось одна ще лежить. От дві, короче, три таких железячки. Треба їх пофарбувати. Ну, якийсь там дали колір, розовий колір, наче як. Зараз постараюсь це все зробити швидко. Як це все вийде, зараз побачу. Так, замотував ці деталі до кавомашини. Думав спочатку ґрунтувати, а потім дивлюсь, наче все непогано воно так виходить. Зробив сольвент-тест, наче все в порядку. Ну, краска должна добре лежати, там не підривати нічого. А я його ще покрашу через біндер. Така цікава штука, я вже фарбував один раз, мені дуже сподобалось. Я нанесу спочатку біндер, а потім базу, ну а потім лак. І повинно все бути дуже гарненько. Так. Пофарбував. Такий результат вийшов. Ніжно-рожевий колір. Чи як його назвати? Ось так воно виглядає. Так, що сказати? Получилось непогано, але